Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька, в ефірі Т С Н. Ліквідував як структуру. У Миколаєві Арсен Аваков розігнав обласне управління Державтоінспекції. Міністр не приховує крайніх заходів, ужив через відео, що зафільмували напередодні громадські активісти. На ньому водії всіх фур, що проїжджають повз пост ДАІ, зупиняються та передають інспекторам щось у паперах. Тепер замість ДАІ на дорогах області чергуватимуть спецпризначенці. З подробицями Ольга Старощук.
На майданчику перед обласною ДАІ ажіотаж від самого ранку. Особовий склад по кілька разів шикують на сонці, керівники нервуються подалі, у затінку. Винуватець великого переполоху – цей непримітний хлопець. Це він зафільмував пост ДАІ, на якому за понад годину прихованих знімань зупиняється близько тридцяти фур. Усі без винятку водії передають інспекторам якісь папери. Хлопець певен, усередині гроші.
Картинка доводить, що працівники ДАІ виходять на лінію для того, щоб займатися побором з фур, так як ні одної легкого, ні один легковий автомобіль не був зупинений.
Міністр з'являється в оточенні спецпризначенців. І з перших слів заяви він приголомшує присутніх.
Мне надоело смотреть в бесстыжие глаза гаишников, которые берут деньги. Мне досадно, что Николаевская область здесь первая. Я больше не хочу этого позора. Мы приняли решение, я подписал соответствующий указ, приказ. С сегодняшнего дня весь состав УГАИ выведен за штат и освобожден от должностей.
триста дванадцять даївців відправлені поза штат. Дібрати слова тепер уже колишнім інспекторам важко.
Министр все сказал. Мое мнение? Он, значит, он прав.
Міністр пояснює, заходи радикальні, бо інакше налагоджену корупційну машину не зламати. Але в чесних правоохоронців є шанс продовжити кар'єру.
Замены в Николаевском ГАИ происходили, взыскания накладывались. Это не имеет никакого результата, систему нужно менять докорінно. Поэтому мы приняли решение двадцать седьмого июля начать отбор в новую патрульную службу. Это будет жесткая комиссия. Милиционеры, которые мы сегодня освободили от должностей, будут иметь шанс э, доказать, что это честные люди.
Поки що лад на дорогах підтримуватимуть спецпризначенці з батальйонів «Миротворець», «Миколаїв» та «Кобра». Їм надали повноваження і зупиняти транспорт, і складати протоколи.
Если водители будут грубо нарушать правила дорожного движения, меры будут адекватные. Сразу давайте, э, как сказать, расставим точки над «и», чтобы денег нам не предлагали.
Нову дорожню структуру створять за зразком Київської патрульної поліції. Вона запрацює за кілька місяців. Вже сьогодні спецпризначенці вийдуть на перше чергування. Поки ж вони вивчають основні магістралі, обстежують проблемні місця. Випробовувати терпець, вимахувати посвідченнями чи пропонувати хабарі водіям вони не радять. За плечима кожного аналогічний досвід, але на дорогах в АТО. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Т С Н, один плюс один.
Один загиблий, десятеро поранених і всі на Донецькому напрямку. У штабі АТО нарахували п'ятдесят три обстріли українських позицій за добу. Про активізацію бойовиків повідомляють із Маріупольського напрямку. Тригодинний бій витримали напередодні оборонці Широкиного. А близько опівночі з гаубиць та переносних градів бойовики вдарили по Бердянському. Бойовики використовують запалювальні міни, артилерію великого калібру та зенітки.
Вночі з окупованого Донецька по наших позиціях біля Пісків та Новгородського бойовики активно били з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри. Зафіксовано, зокрема, використання злочинцями запалювальних мін. На Артемівському напрямку важкі міномети та гранатомети кремлівських посіпак гатили по Ленінському, Кіровому, Лозовому, Луганському та Майорську. На Луганщині сто двадцятиміліметрові міни та гранати вибухали на позиціях українських воїнів поблизу станиці Луганської та Новотошківського. Також станиця Луганська була обстріляна із зенітних установок.
На Луганщині з градів бойовики обстріляли селище Врубівку. Два десятки снарядів розтрощили місцеву ферму, пошкодили кілька житлових будинків. І це при тому, що сам населений пункт міститься у глибокому тилу, за кілька десятків кілометрів від лінії фронту. Востаннє бойові дії тут були понад півроку тому. Іван Гребенюк далі.
У навоз ударило, підняло, срізало яблуню. Срізало яблуню і ударною волною пішло туди до сусіда.
Пан Євген не може відійти і досі. Прилетіло близько третьої ранку. Гучний вибух, півподвір'я, як і не було.
Знесло дровник, знесло кухню, вивалило стінку, побили вікна, побили вікна в хаті ударною волною, розбили в сараї, я зараз усе покажу.
Для людей у Врубівці те, що сталося, справжній шок. Селище перебуває в двадцяти кілометрах від лінії розмежування. Глибокий тил. Про війну вже понад півроку тут чують хіба що з екранів телевізорів. Нині впало близько двадцяти снарядів.
Я вообще, я думала, я чокнуся. Думаю, если бы еще рядом бы упал, то я вообще бы уже все, не было бы меня.
Міркують тут тепер і над тим, як збирати врожай. Фермерське господарство. Найбільше снарядів лягло саме сюди. Ось одна із вирв, тут ще досі ось купа осколків від градів. Ну, щоб зрозуміти, якої сили був удар, причеп поруч перевернуло як іграшку. Ну а трохи далі автобуси взагалі посікло вщент. Із трьох робочих комбайнів було два, тепер ні одного. Комбайнер Микола намагається реанімувати.
Да, це з двох будемо один зараз, може получиться зібрати. Мотор зацепили, серцевину, радіатори.
Мотовило, жатку.
Українські військові кажуть, летіло з боку Первомайська і, вірогідніше за все, стріляли з модернізованих установок, тих, на яких стоять двигуни від ураганів. По силі снаряду це додає ще зо два десятки кілометрів для польоту.
Осколки чисті, новенькі, не, не, нема ні ржавчини, нічого. Нумерація була, нумерацію передали в О Б С Є, вони обміряли, подивилися воронки, порахували.
Наразі у селище вже повернули світло, кілька снарядів тут пошкодили лінії електропередач. Напруга ж серед людей у Врубівці після пережитого зникне ще не скоро. Із Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каренчук, Т С Н один плюс один.
Верховна Рада заборонила військовим у зоні бойових дій користуватися мобільним зв'язком без дозволу командира. Закон вніс уряд, який вважає, що таке обмеження ускладнить роботу розвідки противника і запобігатиме витоку інформації. Крім того, депутати ухвалили закон, що став компромісом із підприємцями, які протестували проти запровадження касових апаратів та скасували заборону на обмін валют без паспорта. Марія Васильєва повернулася з парламенту і зараз на прямому зв'язку зі студією. Тож, Марія, передаю тобі слово.
Зміни, які депутати внесли до статуту внутрішньої служби Збройних сил, забороняють бійцям у зоні АТО користуватись мобільним зв'язком без дозволу командира військової частини. Під час бурхливої дискусії радикали наполягали, щоб виняток зробили для медиків, бо від цього залежить оперативність евакуації поранених. Однак їхню поправку не підтримали, пояснили, що механізм використання мобільних в АТО докладно розписаний в іншому законі і у ньому зв'язку, зв'язок для медиків дозволений. Однак цей другий закон не набрав достатньої кількості голосів і його було відхилено. Таким чином затвердили лише заборону без пояснень та порядку дії закону. Крім того, деякі депутати звернули увагу, що захищеного спецзв'язку у багатьох підрозділах або немає взагалі, або його можливості істотно обмежені.
Ви зрозумійте одне: це один, один єдиний зв'язок з передовою. Я приїхав з Мар'їнки, про які рації, про який спецзв'язок ви говорите? Ви в солдатів забираєте останній міст зв'язку.
Також сьогодні ухвалили закон, який має стати кроком назустріч дрібним підприємцям. Відсьогодні вони були зобов'язані обладнати свої торгові точки касовими апаратами. Два дні підприємці тримали в облозі будівлю парламенту, вимагаючи скасувати це зобов'язання для тих, хто заробляє за рік менше ніж півтора мільйона гривень. Депутати буквально за ніч написали компромісний варіант. Без касових апаратів дозволять працювати тим, чий річний валовий прибуток не перевищує один мільйон гривень. Частину підприємців це влаштувало, а інші лишились незадоволені.
При курсі вісім національної валюти, да, по відношенню до долару, у нас був а, максимальний а, оборот е, був півтора мільйона гривень, так? Це була межа. Зараз вони зробили мільйон при курсі двадцять три.
Дійсно, сьогодні є категорія людей, для яких це фінансово обтяжливо. Ви розумієте, що є дійсно сьогодні бізнес, який має чистого доходу дві-три тисячі, а касовий апарат зараз треба відірвати від своєї сім'ї.
Зрештою, саме цей компромісний варіант до мільйона гривень без касових апаратів і ухвалили у залі парламенту. Мітингарі хоча й домагались більшого, але й таку перемогу сприйняли з радістю.
Крім того, в цьому законопроекті, який ми щойно проголосували, прийнято ряд змін, які спрощують адміністрування касових апаратів, які роблять багато тих речей, про які вже десятиліття говорили бізнесмени, про те, що неможливо так працювати з касовим апаратом, ми то відміняємо.
Міністр фінансів при цьому наполягла, щоб до закону внесли поправку, згідно з якою уряд до вересня має розробити механізм контролю за фактичним прибутком підприємців. Ну і ще одне обмеження скасовано для обміну валют. Тепер це можна робити без паспорта. Соломія?
Дякую, Марія. Марія Васильєва працювала сьогодні у парламенті і про новини звідти вона розповіла наживо. Прощання з кіборгом. Житомир проводив в останню путь Віталія Гасюка, тридцятиоднорічного десантника, мобілізованого торік у серпні. Він служив у дев'яностому окремому аеромобільному батальйоні вісімдесят першої десантно-штурмової бригади і в січні разом з іншими військовими вирушив на евакуацію кіборгів Донецького аеропорту. Хлопці потрапили в засідку бойовиків. Відтоді Віталій Гасюк вважався зниклим безвісти. Ідентифікували бійця за результатами Д Н К-експертизи. Його відспівали у Свято-Михайлівському соборі Житомира. А поховають Віталія в його рідному місті Баранівка. У загиблого залишилася дружина, батьки і двоє братів.
Сім'я, всі ждали, надіялися, але, як бачите, цього не сталося. В п'ятницю повідомили, Д Н К-експертиза сказала, що він загинув і тіло знаходиться в Дніпропетровську.
Ми проводжаємо в останню путь, ми хочемо своєю присутністю виявити повагу до захисника вітчизни.
Із передової додому до Житомира повернувся чотирнадцятий зведений загін міліціонерів. Вони чергували у звільнених населених пунктах Луганщини, зокрема під Лисичанськом. Житомирські силовики охороняли стратегічні об'єкти, чергували на блокпостах, стежили за правопорядком та допомагали місцевому населенню. На рахунку бійців затримання сепаратистів, вилучення незаконної зброї та наркотиків. Загін повернувся без втрат. Після короткого відпочинку міліціонери повернуться до своєї роботи у райвідділках. На сході їх замінили їхні колеги.
Війна ніколи нічого доброго не несе. Людей відношення до нас дуже добре, і всі вони нормально до нас ставляться і підтримували нас весь час. Так що додому повертатися завжди радісно.
На Полтавщині з гранатомета обстріляли податкову, поцілили у вікно другого поверху Карлівської міжрайонної податкової інспекції. В одному з кабінетів слідчо-оперативна група виявила залишки снаряда від ер пе ге. А неподалік будівлі експерти знайшли два гранатомети, один у зведеному стані. Правоохоронці припускають, що пострілів мало бути два, але стрільця, певно, хтось налякав. Вибухом пошкоджено віконну раму, стіну, стелю та зовнішнє обшиття приміщення. Із людей ніхто не постраждав. Інцидент кваліфікували як умисне пошкодження майна.
Працівники міліції виявили два ер пе ге, тобто ручні протитанкові гранатомети, один з яких був відстріляний, інший знаходився на бойовому взводі. Також під час огляду самого приміщення, куди влучив зловмисник, було виявлено стабілізатор, який залишився там після пострілу, який належить ер пе ге модифікації ер пе ге вісімнадцять.
Нічна паніка в Харкові через вибухи. Між десятою годиною вечора та другою годиною ночі в районі Олексіївки пролунали щонайменше три потужних вибухи. У будинках затряслися шибки, у кількох десятках машин спрацювали сигналізації. Через вибухову хвилю в одному з гуртожитків на вулиці Целіноградській повилітало скло в шістнадцятьох вікнах. У соцмережах люди повідомляли про швидкі та пожежні машини, які мчали в напрямку району, де пролунав вибух. Міліційні патрулі також виїжджали на огляд місця події. У дворі будинку правоохоронці виявили вирву від розриву завглибше в тридцять сантиметрів і завширшки в шістдесят. Слідів від інших вибухів не знайшли.
Взрыв сильный слышали, проснулись, окно разбилось mm-hmm. Вот на третьем этаже. Взрыв был очень сильный.
Сразу начали там в общаге, в коридоре кипишевать, там люди выходить, а что, как там. Милиция приехала в течение минут пятнадцати-двадцати.
Найдено воронку, э, в которой э, не было никаких металлических э, частичек. э, То есть это мож- может свидетельствовать о том, что взрывного устройства не было. Но в то же время будет взята на экспертизу почва. Если в ней будут найдены следы пороха, тогда это мог быть взры- взрывной пакет.
Петро Порошенко у ці хвилини оголошує ініційовані ним зміни до Конституції. Вони стосуються децентралізації і, за словами президента, наближають Україну до європейських країн та відділяють від авторитарних пострадянських режимів. Далі пряма мова.
Зробить нашу країну сильнішою і міцнішою, стане надійним щепленням проти бацили федералізації. Децентралізація є надійним запобіжником авторитаризму і диктатури, бо розсереджує владу між тисячами суб'єктів.
Про реструктуризацію міжнародних позик домовлялися цієї ночі українські переговорники у Вашингтоні. Там завершився перший раунд тристоронніх перемов між Міжнародним валютним фондом, українськими урядовцями і кредиторами щодо реструктуризації боргів. Ці переговори в ем ве еф одразу називали технічними, доленосних рішень від них не чекали, сторони лише узгоджували свої позиції. Результат першого раунду перемов українські урядовці не коментували. За даними джерел Т С Н, позиція українських урядовців і ем ве еф була спільною – почекати з виплатами і реструктуризувати борг. Кредитори натомість були невблаганними. Їхня позиція – Україна в нинішній ситуації впорається з поверненням позик. Часу залишається мало. У липні Україна має сплатити сто двадцять мільйонів доларів. У ем ве еф твердять, хоч би чим завершаться ці переговори, Україну на призволяще, тобто без наступного траншу, не залишать. На межі катастрофи фінансової та соціальної Греція пристала на умови міжнародних кредиторів, але в прем'єра Ципраса є свої умови. Насамперед, нова грошова допомога, не підвищення пенсійного віку, залишення тридцятивідсоткових пільг для островів. От-от він виступить зі зверненням до народу. Кореспондент Т С Н Андрій Цаплієнко на власні очі бачив перший день фактичного дефолту в країні, яка найближчим часом ризикує випасти з єврозони.
Без грошей. Отже, в Греції перший день дефолту. Офіційно його не оголосили, але саме цим сумним, як вирок, словом люди називають грецьку фінансову трагедію. Борг ем ве еф мали сплатити вчора, не сплатили. Від вчорашнього дня припинилась програма фінансової підтримки Греції. В банках країни залишилось не більше, ніж півтора мільярди євро готівкою. Для такої країни, як Греція, це майже ніщо. Реакція людей прогнозована. Перед банкоматами черги. Центробанк закриває всі банки і гальмує банківську діяльність. Втім, аби не було соціального вибуху, встановлюють ліміт в банкоматах – лише шістдесят євро в одні руки. І виключно для пенсіонерів відкривають по всій країні дев'ятсот банківських відділень. Та проблема в тому, що у багатьох старих рахунки сьогодні пусті. Пенсія не прийшла.
Πήγα σήμερα να πάρω ένα μέρος από τη σύνταξή μου, που δούλευα σαράντα χρόνια, για να φτάσω στο σημείο να ζητιανεύω.
Прийшов сюди сьогодні за частиною пенсії. Я сорок років працював, а тепер жебракую. Грошей прошу. Я сорок років працював, а всі наші політики нас зрадили.
σαράντα χρόνια δούλευα.
Грецький журналіст з українським корінням Костас Онісенко сьогодні без зарплати. Значит, греческая пресса теперь поистине свободная пресса работает без денег.
Ну, можно сказать, что да.
Він вважає, що фактично країна кілька років живе у стані дефолту.
Большинство людей э, собирает э, еду, э, заполняет баки бензином, Все боятся, что будет э, ситуация ухудшаться э, каждый день.
Вихід з зони євро не зупинить кризу, а навпаки погіршить, вважає Костас. Адже драхма чи будь-яка національна валюта, про яку мріють місцеві ліві, приречена на інфляцію. Вчорашній вечір зібрав тисячі людей на центральній площі країни. Не звертаючи уваги на проливний дощ, демонстранти вимагали від уряду повернення до співпраці з єврокредиторами. А це означає залишитися з євро.
Нема жодного приводу знищувати усе просто тому, що ми хочемо маленької революції. Європа – найцивілізованіше місто в цілому світі. Якщо ми тут не утримаємося, ми точно не зможемо утриматися ніде.
Зараз у Греції є лише два варіанти – євро та жорсткі, навіть жорстокі реформи, або драхма та інфляція. І більшість греків ще не визначилася, який з них поганий, а який ще гірший. Андрій Цаплієнко, Андрій Хлус, Зафін, Т С Н, один плюс один.
Спікер нон-грата, голову Російської думи Сергія Наришкіна не пустили до Фінляндії на сесію парламентської асамблеї О Б С Є. У Гельсінкі нагадали, що чиновник більше року перебуває під санкціями Євросоюзу через російську анексію Криму. Шенгенську візу Наришкіна анулювали, а його активи в банках Є С заморозили. Усі інші члени російської делегації право на в'їзд отримали. Україна не вимикала Криму електрики. В Укренерго спростували заяву Міністерства енергетики Росії. Москва вкотре обвинуватила Київ у спробі знеструмити півострів. Мовляв, російську сторону попередили про припинення постачання. Це мало статися сьогодні опівночі. У відповідь українські енергетики запросили Т С Н у власний диспетчерський пункт. На гігантській карті всіх магістралей країни в реальному часі відображається, скільки і куди йде струм. Біля кримських міст тризначні цифри. Щоправда, півострів у пік сезону споживає удвічі менше світла, ніж до окупації. Однак Україна тут ні до чого. Причина у відсутності відпочивальників та занепаді промисловості.
Вот на текущий момент переток Украина-Крым пятьсот семьдесят два мегаватта, то есть э, поставка электроэнергии на Крымский полуостров идет. НЕК «Укренерго» не повинна і не буде попереджати ніяке Міністерство Російської Федерації чи Росії про наші операційні, нашу операційну діяльність на території України. Буде відключення, не буде відключення, я про це не можу сказати, бо інформації такої немає.
В Одесі анонсували проведення першого в місті морського фестивалю. Він стартує цими вихідними і триватиме три тижні. Для свята створять величезну пряничну яхту, а міський сад перетворять на корабель. Там з'явиться рубка капітана, мостик зі справжнім штурвалом, камбуз, де приготують величезну порцію макаронів по-флотськи, та палуба з розвагами. Головною окрасою фестивалю стане риба. Гостей не лише дивуватимуть морськими стравами кухонь світу, а й на майстер-класах покажуть процес приготування. Розважатиме глядачів учасник співочого шоу «Голос країни» Фелікс Шиндер.
Для нас это праздник нашей самобытности. Для меня это, ну, вообще это какое-то, знаешь, то, что должно быть. Люди должны сидеть там на траве, на газонах, люди не должны мусорить. В Одессе должен быть музыка, э, в Одессе должен быть морской фестиваль. Это будет постановочно, музыкально в движении. Не буду колоться сразу.
Будем жарить бычки, будем жарить э, тюльку, сарделечку крупную, будем жарить пузанка, будем жарить скумбрию. Это все будут люди видеть, как это готовится. Вот. Сейчас жарко, лето, все нужно готовить и делать людям по готовности, поэтому из холодильника ничего не будет. Приезжайте, покушайте на здоровье.
Українці змусили Вашингтон плакати. Маленькі музиканти зірвали овації в американській столиці. Вони грали в Міжнародному валютному фонді для економістів з усього світу у невеличкому концертному залі для американців і українців. І ті не приховували сліз від гордості і ще через Шопена. Подробиці в Наталки Пісні.
Це Олександрія, містечко супутник Вашингтона. Заможнє, естетичне, старовинне. Так от, сьогодні тут слухали українців, а вони грали, верніше так, вони розсипали з прочинених вікон Рахманінова і Лисенка і в такий спосіб розповідали про Україну. Це Христинка Михайличенко. Їй майже десять. Вона любить Шопена і Лисенка. Вона народилася у Криму. В офіційних документах її називають вимушена переселенка, а вона себе українка і музикант.
Ми були українці. Мама не, не, ніколи не казала, не думала і не буде думати, що ми були кримчани. Ми українці. І коли ми приїхали, ми просто приїхали в свою країну. І нам все вже було, <laughs> вже було дуже свободно, дуже добре в Києві.
Її ще двох українських обдарованих дітей-музикантів до Вашингтона запросив Міжнародний валютний фонд.
Наш менеджмент, чесно кажучи, він трошки вагався, чи робити чи концерт, чи не робити. Тому що Україна зараз пов'язується тільки з одним. Це війна, це конфлікт, це борги, це що завгодно, але не культура, але не ті діти, це майбутнє, яке в нас є. Правильно? Тобто для нас це було важливо. І коли ми казали, що це Україна, це українські віртуози зараз тут, в Вашингтоні, тобто люди навіть дивувалися.
І вони грали Лисенка, Шопена і Рахманіна американцям і українцям. Ті від захвату вставали і довго не відпускали зі сцени. А потім туди вийшов дорослий маестро Дмитро Суховієнко, українець із Черкащини. Він давно улюблений музикант депутатів Європарламенту. Суховієнко долучився до концерту заради українських дітей, маленьких, але вже великих музикантів, імена яких уже зовсім скоро знатиме увесь світ. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, Т С Н один плюс один.
Ось така крапка у цьому випуску. Більше новин дивіться Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Наталка Мосейчук працює над випуском. Ну а я прощаюсь до завтра. Зустрінемося вже за добу. Підтримуємо один одного, бо це зараз дуже важливо.